У лісі поблизу Городка заготовляють дрова працівники львівської філії державного підприємства «Ліси України». Перед відправкою до замовників деревину на дрова вантажать та одразу оформляють необхідні документи і фіксують процес, розповідає лісничий львівської філії державного підприємства «Ліси України» Віталій Шимків.
Зараз вношу номера бірок, які є безпосередньо отут. Я вже все вніс, тільки залишилося останній штрих – це зробити 4 фотографії даного автомобіля. Робимо фотографію з боку автомобіля даного.
Попри ситуацію в країні, збільшення попиту на цьому держпідприємстві поки не спостерігають, розповідає головний інженер підприємства Ігор Війтович. Але прогнозує, що він зросте уже на початку осені. Також поки ціна на дрова у порівнянні із минулим роком, каже Ігор Війтович, така ж.
За перше півріччя ми реалізували 10 тисяч метрів кубічних дров для населення. В загальному в рік ми отоварюємо попити людей по минулому року 22 тисячі 500. Тобто ми заготовляємо в рік орієнтовно 29 тисяч метрів кубічних дров паливних, це говориться для це, що використовує населення для опалення. Ціна, якщо цього року, ні, вона не змінялася, цього року 1254 гривні, перша група дров. Оце, от, як ми бачили, цю завантаження.
А це село Залужани, воно теж неподалік від Городка. Сусідки Надія та Стефанія кажуть, поки дрова на зиму не купують, бо мають газ, але його стараються використовувати якомога менше. Окрім того, мають на зиму запас із власних фруктових дерев та іншу деревину.
Патиків нема. Ще треба рубати. Син каже, восени буде рубати. Зараз ніхто не рубає літом патиків. Ну і так живемо.
Підготовка трохи, во, всякі творі, бачите, во як. Як разі чогось, п'єцю стояк можна зняти автоматику, можна палити і патиками. Закручуємо цей болтик там на трубу, щоб газ не проходив на хату, і палимо патиками.
Угу. Патиками.
Знімаємо просто.
А ще патиків не маєш? То ще Ага, маєш ще.
Ну, це я маю, як не маю. Та підготувала трохи патиків такого, разі не буде газу.
За словами Стефанії Зінько та Надії Костюк, дрова купуватимуть за потреби уже після настання холодів. Ірина Мочульська, Тарас Фомін, Суспільне новини, Львівщина.